У моєї жінки на день народження, я їй такий подарок забабахав. Ну, і ви зараз увидите. М. Мила, ану, ану, ходи, мила. Зараз буду показувати. Іди сюди, мила. Давай скоренько, ходи, я тобі подарок купив, ходи, тобі покажу, ходи.
Йду, курва, йду.
Ходи, ходи, бігом, ти біжи, бо. Давай, мила, ти мусиш закрити очі.
Ага.
Давай закрий, тримай.
Ага.
Ходи, пішли, я тобі зараз покажу. Ходи.
Курва, напевно, машина.
О, то гірше, ніж машина.
Як гірше, то має бути ліпше.
То, бля, то такий джипар, що ти ще не видів такого джипара. Давай відкривай. Як тобі, де? Ей, ейка машина, курва. А? Як тобі?
Слухай, я не поняла, а де к- тихо, а де, курва, Тесла, кад- кабріолет?
Давай, давай, сідай попробуй.
Де музика? Де, курва, кондиціонер? Ти що?
Як де? Ти видиш, скільки кура, кура зараз бензину коштує? Економ, фітнес, з воздухом, повітря дує. Ти навіть песика чи сумочку в багажник можеш поставити. Дивися, ще дві як сигнали. Оп, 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 оп. Давай, давай.
А як би тебе, курва, з подарком?